Вітаю вас! Пропоную сьогодні приготувати дуже цікаві сирні кульки. Мабуть, з дитинства вони відомі вам. Це пончики, звичайні сирні пончики. Смак дитинства, я би сказала. В кожній родині, мабуть, є свій рецепт пончиків, бо в мене він дуже і дуже старий. По цьому рецепту я готувала ще своїм дітям, і їм вони дуже подобалися, а їх смак знайомий мені теж ще з дитинства. І тож сьогодні ми готуємо дуже швидкі і дуже смачнющі пончики по старому рецепту. І для цього рецепту нам знадобиться простий набір продуктів: борошно, цукор, ванілін, яйця, сіль, сода, а також сир кисломолочний. Всього 400 грамів його беремо. Сир перекладаємо у більший посуд для того, щоб в цьому посуді і вимішувати в подальшому наші пончики. Додаємо дрібку солі, кладемо цукор і починаємо перебивати наш сир. Цукра ми додаємо 50 грамів, а також відправляємо 2 яйця. Все це перебиваємо за допомогою блендера. І коли всі продукти гарно поєдналися і сир має ось таку консистенцію, ми починаємо додавати 250 грамів просіяного борошна. Я беру сито, висипаю борошно, також кладу ванілін, а також чайну ложку соди. Соду теж на борошно. Просіваємо спочатку половину борошна,
Перемішуємо.
і дивимося по консистенції нашого тіста, щоб воно було густеньке, але не забите борошно. Можна ще сміливо додавати. Ось таке. Так вимішуємо і переходимо місити тісто руками, щоб відчути, яке воно по консистенції, що нам сюди потрібно. Чи борошна додавати, чи вистачить. Тісто липке, але ми його викладаємо на стіл, трішки припиляємо стіл борошном, а руки змащуємо олією. Тісто й повинно бути липким, злегка липким, краще липким, чим забитий борошном. Тоді пончики не будуть такими пухкими та ніжними. Викладаємо тісто. Ось такий колобок у нас гарний. Розділяємо відразу його Так, якщо руки трішки в олії, то прекрасно. Розділяємо його відразу на дві частини, щоб нам було зручніше працювати. Отак, розділили, скатали немов ковбаску, поклали і працюємо з другою. Все, тепер можна і в борошні катати ці ковбаски. Все. Скатали і в залежності від того, які ви хочете розміром робити пончики, нарізаєте ж такі заготовочки. Ну, я приблизно ось такі роблю. Невеличкі. Ну, такі можна більшенькі робити. Якщо ви кудись поспішаєте, то більшенькі. Звісно, можна. Ось так. Вони трішки збільшаться у розмірах, коли будуть смажитися. І все, формуємо. Тісто дуже ніжне, дуже податливе, тож швидесенько робимо малих колобочків. І все, починаємо їх смажити. Борошна намагайтеся використовувати якнайменше, тому що якщо воно попаде зверху на пончик, то буде горіть в олії борошно, і вони будуть чорними, такими некрасивими. І все, швидесенько їх робимо, ці колобочки. Робимо колобків, а тим часом наша сковорідка з олією вже підогрівається. І зараз ми перевіряємо, в якому стані олія. Так, вже готова. Можна опускати наші пончики. Тож перший. О, дуже гарно. Вгадали з температурою олії. Завжди потрібно перевіряти. Далеко не відходьте, не залишайте пончики отак. Густо класти їх не потрібно, бо треба буде перевертати їх швидесенько. Рум'яняться вони дуже-дуже швиденько, тож не відходьте, стійте і перевертайте, звісно. Так, все виходить дуже і дуже швидко в нас. Пончики гарно рум'яняться, тож ми їх крутимо на всі бочки, щоб були рівномірненькі, загорівші такі. Все, можна діставати. Готуємо тарілочку з паперовим рушничком чи паперову серветочку і дістаємо все. Так, зараз, о, цей вже гарний. Викладаємо. І так дивимося, який рум'яненький, того і дістаємо.
Погляньте, як гарно вони рум'яняться і як вони збільшились у розмірі. Ось для прикладу вам візьму. Гляньте, який він був, який він став. І ось така гірка смачної краси в нас вийшла. Зараз ми їх припудримо цукровою пудрою, бо в рецепті цукру зовсім небагато, тож будуть вони такі не дуже солодкі. І пудрочка буде якраз в тему. Ох, красиві, ну красиві ж ці пончики. З нетерпінням хочеться скуштувати цю красу неймовірну. Ви ж подивіться, який він пухкий, хрусткий, всередині ніжний, дуже гарний. Смачно, дуже смачно. Гарнющий. Пончики по цьому рецепту виходять дуже і дуже смачнющими. Діткам можна зробити до пончиків шоколадну або цукрову глазур. Буде теж дуже смачно і їм, я думаю, буде цікаво. Тож готуйте пончики по цьому старому рецепту. Дуже смачні, дуже цікаві, хрумкі зверху та ніжні-ніжні всередині. Я думаю, що кожній родині вони сподобаються. Тож пишіть свої коментарі, як ви готуєте пончики, які у вас рецепти є цікаві. Дуже полюбляю випічку саме з сиром. Тож з нетерпінням буду чекати на ваші рецепти. Ставте лайки, якщо подобаються відео. Підписуйтеся, завжди рада новим зустрічам з вами. На все добре, мирного неба та міцного здоров'я вам!